Кожен має місце, з якого починається його шлях. Рідний дім, знайомий з дитинства пейзаж. Для художника Віктора Хізниченка це село, його природа і затишок. За 40 років творчості у його доробку понад 1000 картин, присвячених сільським краєвидам. Тепер частину цих робіт можна побачити на його персональній виставці «В очікуванні весни», що відкрилася у бібліотеці філії номер 5 Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.
Як на мій погляд, ці картини дійсно дихають весною, підвищуючи нам настрій. І ті, хто бачить ці картини, має надію на те, що прийдешня весна принесе мир нашій країні.
В експозиції представлено 10 картин: розквітлі сади, бджолиний гул, лелеки на даху. Все це художник зображує як частину свого світу. Каже, що не уявляє себе без цих мотивів, бо саме вони для нього справжня батьківщина.
Потому что там, где родился, там, где вырос, там же, считай, что всю жизнь прожил село.
Це, мабуть, все ж таки спосіб життя, тому що там, де ти народився, де ти виріс, де ти жив, там все життя – це село. Це те, що ми пишемо, що нам дороге.
Вот это мы и пишем, что нам роднее.
Припустимо, я не можу писати міські хмарочоси.
Допустим, я не могу писать, а вот те маленькие хатыночки, вот те все, вот то наше.
Вони для мене незнайомці, але ці миленькі хатки – це все, це наше.
Виставка «В очікуванні весни» триватиме в бібліотеці протягом березня. А вже у квітні художник обіцяє презентувати розширену експозицію. Катерина Рупташ, Олександра Долматович, Павло Мискальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».